Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що я думаю, що по назві та по ручці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я відкрию 10 легендарних стардропів та 10 гіперзарядних. Також у нас тут ще є отака от доріжка подарунків. За другий день зараз забираємо рандомний стардроп, випадає епічний, з нього нам падає спрейчик на Леона, в принципі, непогано, але це нам не цікаво, бо сьогодні ми будемо відкривати оці от два стардропа на всіх моїх аккаунтах, тому, в принципі, полетіли, почнемо з основи. Забираємо зразу легендарочку, довго тягнути не будемо, зразу відкриваємо, бо у нас їх буде цілих 10 штук, тому полетіли, дивимося, що нам зараз тут випаде. І гіпер на Нані, це дуже імбо, мені дуже треба зараз, щоб випадали багато гіперів. І зараз ми відкриємо ще гіпер стардроп, у мене буде, коротше, два гіпера зараз випаде, тому давайте ми його зараз також відкриємо. Я надію, що це буде гіперзаряд на якогось там ворона чи на когось, бо він мені дуже потрібен. І випадає гіперзаряд на 8 біта. Це новий гіпер, тому також непогано, тим більше я його скоро буду дуже сильно апати, тому він мені знадобиться. Ще також давайте зараз заберемо оці от два спрейчика бігом і полетіли вже тоді на наступний аккаунт відкривати ці дропи. Ну що ж, я заходжу на наступний аккаунт, і поки на нього заходжу, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому що ви там можете забрати на халяву 10 кристалів, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео і забирайте на халяву 10 кристалів, і також можете підписатися, бо до нового року я хочу добити там 70 підписників та в Ютубі 1300. Окей, полетіли, забираємо, тут наша іконка є за 12 день подарунки, ми її зараз швидко забираємо і погнали тепер відкривати легендарний дроп. Так, зараз давайте дивимося, що нам тут випаде. Так, грузись, грузись, можна зараз легендарний бравлер випаде, тому давайте дивитися. І падає скін на Вольта, непогано, цей скін на Вольта 79 кристалів, максимальний імбовий скін, тому ми його забираємо і йдемо відкривати гіпердроп. І так, дивимося, що нам зараз тут випаде. Надіюсь, що зараз випаде якийсь цікавий гіпер, якийсь з нових, тому дивимося, і випадає нам гіперзаряд на Гейла. Це імбовий гіпер. Я Гейла зараз тут апаю, тому гіпер на Гейла мені тут дуже знадобиться. Також забираємо ці два спрейчика і полетіли на наступний аккаунт. Я вже знаходжусь на наступному аккаунті, тому погнали зразу ж таки відкривати легендарний дроп. На цьому аккаунті мало кубків, тому може випасти щось круте. Тому полетіли зараз бравлер, надіюсь, і випадає скінчик на Спайка за 79 кристалів. Класний скін, круто виглядає, тому зразу ми його навіть надіваємо і погнали відкривати тепер гіпердроп. Також дивимося, що нам зараз тут випаде. Може зараз пощастить також, що буде щось супер круте. І так, дивимося, випадає нам гіпер на... Знову гіпер на Гейл. Ну, у мене Гейл тут вкачано 11 силу, тому імбово, що мені випав саме цей гіпер. Тепер полетіли на ще один аккаунт. Давайте подивимося, що нам випаде зараз на наступному аккаунті з легендарного дропу. Надіюсь, що нам випаде нарешті якийсь бравлер, якийсь новий крутий бравлер, ну, мінімум міфік, тому давайте відкриваємо і дивимося. І випадає епік, епічний бравлер на Мейсі. Ой, який епічний бравлер, епічний бравлер Мейсі, 12 з 27 епіків, в принципі, непоганий бравлер. Якщо ще й вкачати на 11 силу з гіпером, прям лютий бравлер. Тому зараз давайте відкриємо ще гіпердроп, може нам якраз на неї випаде. Якщо випаде, то вкачає на максимальний. І ні, нам випадає гіпер на Джесі, але в мене тут чомусь Джесі не відображається. Ну ладно, окей. Головне, що випав нам гіпер, давайте забираємо ще ці знову ж таки спрейчики і полетіли на наступний аккаунт.
І так, я знаходжусь вже на наступному аккаунті, тому погнали, відкриємо також і тут легендарний стардропчик полетів перший. І звідси нам випадає скін Ель Прімо з Brawl Pass за, якщо не помиляюсь, 79 кристалів. Також імбовий скінчик, поки що нам падають тільки скини за 79. Ну, все одно не погано, тому ми його зараз забираємо. Також до нього ще йде пінчик. І полетіли відкривати також гіпердроп. Можливо, нам зараз якраз випаде гіпер на Ель Прімо. Я не знаю, чи він тут є, чи нема. Тому зараз давайте відкриваємо, дивимося, і випав гіпер на Тару. У мене вона, на жаль, не на 11 силі, але все одно непогано, що випав саме цей гіпер. Окей, знову забираємо спреї ці два і полетіли на наступний аккаунт. До речі, на цьому аккаунті також є три подарунки, тому давайте в відео ще відкриємо пару подаруночків. Може, ми зараз ще щось круте з них виб'ємо. Так, рідкісний, надрідкісний зараз відкриваємо. І зараз наступний може бути навіть Лего. Так, епік. З епіка нам випадає, випала іконка. Окей, полетіли на наступний аккаунт. Ну що ж, наступний аккаунт, зараз забираємо тут ще цей подарунковий стардроп рандомний, надрідкісний, 100 монеток. І я зараз знаходжусь на аккаунті Дорога Слави, який після Нового року я почну активно пушити на 70 тисяч кубків, тому побачимо, скільки я вийде в мене апнути. Зараз в мене на ньому 400 трофеїв, тому зараз нам треба максимально багато бравлерів на ньому вибити. Полетіли, забираємо іконочку і також зараз давайте відкриємо наш легендарний стардроп. Дуже надіюсь, що випаде бравлер. До речі, тут зараз в кінці навіть у нас нема спрею, у нас тут 400 монеток буде. Ну, монетки мені потрібніші, ніж спрей. Нам, до речі, випадає з легендарки Бравлер Еш, епічний бравлер. Бравлер, до речі, непоганий. Зараз метою в бравлболі, тому непогано. Зараз ще давайте відкриємо гіпердроп, мені тут дуже знадобиться. І дивимося, що нам зараз тут з нього випаде. Відкриваємо і падає в нас на що? А, гіпер на Шелі, нічого собі. Шкода, бо цей гіпер можна було отримати на халяву, просто прокачавши її на 11 силу. Ну ладно, ми його забираємо, забираємо також 400 монет. І ще, крім календаря, в нас тут є, ой, випадково вийшов, у нас тут ще є три подаруночка, тому давайте ми їх також відкриємо. Може, залутаємо ще навіть якісь скінчики собі. Так, дивимось, стоп, що таке? Вот. Так, надрідкісний у нас очки сили, окей. Далі у нас йде епік. З епіка нам падає скін на Дінамайка, нічого собі, мені пощастило, новий цей скінчик. Синій Дінамайк, непоганий, ми його забираємо і відкриємо ще третій. Так, епік, знову епік, може навіть скін буде. І ні, випало нам пінчик, отакий от непоганий. Тому полетіли на наступний аккаунт. Зараз я заходжу на аккаунт 100 стардропів 1. До речі, у нас лишилося ще приблизно 6 аккаунтів, тому зараз ми їх будемо всі відкривати. Так, у нас тут ще також є ці три подарункових дропи, тому ми їх зараз також заберемо. Забираємо зараз іконку. Легендарний стардроп також ми полетіли, відкриваємо. Так, дивимося, що нам зараз тут випадає. Так, давай, давай, грузись, в мене вже чуть підлагує магазин. І так, випадає нам скінчик на Ель Прімо. Ще один скінчик на Ель Прімо, це у нас Ель Коразон. Корасон чи Коразон, не знаю, за 79 кристалів. Ще й спінчик є до нього, тому непогано. Забираємо також ще гіпердроп. Може, з нього нам також зараз випаде гіпер на Ель Прімо. Дивимося, і випадає нам гіперзаряд на Тіка. Окей, непогано, в принципі, крутий гіпер, тому давайте ми його забираємо. Також ми зараз заберемо ще ці два спрейчика та відкриємо у нас три подарункові наші подарунки. Подарункові подарунки. От правильно я сказав. Класно я сказав. Так, окей, полетіло відкривати.
Перший подарунок у нас зразу надрідкісний 250 блінгів, наступний рідкісний 30 кредитів і третій у нас подарунок епічний, ні, навіть міфічний, навіть легендарний, капець, ми в цьому відео навіть легендарний подарунок вибили, я в шоці. Давайте ми його відкриємо, може навіть зараз щось круте нам випаде з цих трьох подарунків, ну точніше з цього легендарного і ні. Ні-ні-ні, нам просто випало 1000 монет. Ну ладно, окей, хай буде, я полетів на наступний аккаунт. Я вже знаходжуся на наступному аккаунті. Давайте на цьому аккаунті ми почнемо зразу з трьох подарунків, тому давайте ми їх зараз відкриємо і подивимося, що нам зараз з них випаде. Так, надрідкісний, окей. Далі у нас випадає знову надрідкісний, навіть нам випав скінчик на 8 біт, чи що? А ні, нам випав 8 біт, нічого собі, з надрідкісного подарунка випав бравлер, я в шоці. Так, міфік, міфічний подарунок, і нам випадає 200 очків сили. Ладно, окей, хай буде. У мене тут їх вже цілих 9 тисяч. Ну, погнали зараз відкривати цікавіші дропи, це у нас легендарка та гіперзарядний цей стардроп. Окей, відкриваємо. Відкриваємо легендарочку і дивимося, що нам тут випадає. Нам тут випадає скін на була, але щось він дуже багано випадає. Ну ладно, ми його надіваємо і йдемо відкривати в наш гіпердроп. А так, забираємо гіперзарядний дроп і зараз давайте гіпер на була, може, раз є скін, то хай буде і гіпер. Дивимося, і випадає в нас гіперзаряд на Емс. Це один з нових гіперзарядів, тому, в принципі, непогано. Ну що ж, у нас залишилось ще два аккаунти з назвою 100 стардропів, тому погнали їх зараз швидко відкриємо. Знову почнемо давайте з подарунків. Трошки розбавимо. Відкриваємо три подаруночка, дивимося, що нам тут зараз випадає. Спершу нам зразу випав епік, і з нього випадає іконка, непогано. Дивимося далі на рідкісний 100 монеток і знову рідкісний 75 блінгів. Окей, відкриваємо тепер легендарний стардроп, це вже тут чуть-чуть поцікавіше. Тому відкриваємо і дивимося, що нам зараз тут випаде. І так, випадає нам посівка на вольта, непогана крута посівка. В соло ШД вона дуже таки підійде. Тому забираємо і йдемо відкривати гіперзарядний стардроп. Може, знову ж таки нам випаде гіпер на вольта. Дивимося, давайте відкриваємо його і відкриваємо гіпер на Ріку. Дуже крутий гіперзаряд, тому непогано, що нам зараз тут випав на ньому, на цьому аккаунті. Тому зараз забираємо ще ці наші 400 монеток замість спреїв і полетіли на наш останній аккаунт з назвою 100 стардропів. Я вже на наступному аккаунті, крім цього аккаунту, у мене є ще два, тому зараз давайте ми їх всіх відкриємо. Знову почнемо з подарунків. З наступного аккаунту вже будемо відкривати зразу ці стардропи. Так, подарунок рідкісний, подарунок в нас міфічний, нічого собі міфічний подарунок, з якого випало нам 500 монеток. І з третього подарунка нам випадає знову міфік, і з міфіка нам цього разу випало 200 очків сили. Окей, хай буде, тепер полетіли забирати нашу іконку, легендарний та гіперзарядний стардроп. Окей, забираємо нашу іконку і легендарочка в нас полетіла. Що нам тут зараз випаде? Дивимося. Так, алло, а що в мене залагало? Щось дуже сильно залагало. Відкриваємо і випадає нам скін на Карла за 79 кристалів. Щось дуже багато скінів нам падає за 79 кристалів. Ну, в принципі, все одно непогано. Забираємо скінчик і полетіли відкривати наш гіпердроп, з якого нам випадає гіпер на... Так, дивимося, на кого нам гіпер випадає. І він випав нам на Сту. Імбовий гіпер, безкінечна ульта, супер крута, тому полетіли далі.
І так, наступний аккаунт, тут же подарунки нема, тому зараз просто відкриємо 20 стардропа і подивимося, що нам тут зараз випаде. І так, легендарочка, з легендарочки нам зараз випадає що? Нам випадає посівка на Ніту. Ну, в принципі, непогано, тому забираємо і йдемо дивитися далі, що нам зараз випаде з гіперзарядного стардропа. Так, давай, щось в мене лагає, ну давай, нажмися. Що таке? Щось з кожним аккаунтом у мене все більше і більше лагає цей магазин. Не розумію, чому так. Ну окей, погнали, зараз давайте довідкриваємо його. І так, гіпер, і нам випав гіпер на кольта. В принципі, непогано, тому забираємо спрейчики і полетіли на наш останній аккаунт. Окей, давайте ми тут зараз заберемо ці наші стардропи. Тут, на жаль, також немає подарунків. Ну, в принципі, не страшно. Я і так їх не планував відкривати в цьому відео. Тому забираємо наш легендарний стардроп. Так, давай, відкривайся. Відкривайся, відкривайся. Так, окей. З легендарочки нам випадає Анджело. Нічого собі, новий бравлер Анджело, непогано, епік. Епіка ми забираємо, ідемо відкривати наш гіпердроп. Не знаю, тут гіперзаряди не потрібні, бо це аккаунт перша сила, 25 ранг. Якщо я знайду сили, я постараюсь змінити нік аккаунта і буду пушити першою силою максимальний ранг. Окей, забираємо ще гіпер на Джини. Взагалі нам тут не потрібний, але на халяву, в принципі, хай буде. Окей, хай буде просто на аккаунті, хай лежить. Ну окей, давайте зараз ще заберемо спрей. І я ще згадав, то, що мені Юрко 123 цей скидав відкриття цих стардропів, тому зараз давайте подивимося, що йому випало. Ну що ж, я зайшов на те відео, яке мені скинув Юрко, тому давайте зараз його включаємо і дивимося, що йому випало. Я його чуть пришвидшив, щоб воно не було таким довгим. І так, дивимося, легендарний стардроп. Зараз дивимося, що йому тут випало. І так, давай, відкриває і падає. Нічого собі, новий бравлер Дак, міфічний бравлер, максимально на халяву, максимально круто, що він йому випав. І також дивимося, що зараз випаде ще з гіпердропа. Так, що йому тут зараз випадає? І гіперзаряд, я думаю, давайте скажу на ко. А, я вже відкрив. Ну, випав гіпер на Джекі. В принципі, непогано. Ну що ж, я думаю, на цьому вже можна буде закінчити відео, тому кому воно сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не скати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, всім пока-пока!